Шановні, вам, мабуть, відомо, що в Україні зараз розгортається корупційний скандал, одним з фігурантів якого є віце-прем'єр Олексій Чернишов. Олексій Чернишов зараз перебуває за кордоном у відрядженні. І я сподіваюся, що коли відрядження буде завершено, Олексій Чернишов повернеться в Україну і буде відповідати на питання слідчих НАБУ. Прем'єр сказав, що відрядження Олексія Чернишова завершується наприкінці цього тижня. Почекаємо. Зверну увагу на інше. В Україні існує така думка, що супервисокі зарплати посадовців є запобіжником проти корупції. І якщо судом буде встановлено факт корупції в даній справі в розслідуванні НАБУ, це спростує і ось цей міф про величезні захмарні зарплати посадовців. Я нагадаю, що Олексій Чернишов лише після звільнення з Нафтогазу отримав 3 мільйони 900 тисяч гривень.